Діточки, доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо малювати квіточку. Послухайте, будь ласка, про неї віршик. В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка. Ось такі чарівні квіти кульбабки ми сьогодні будемо з вами малювати. І для роботи нам з вами знадобиться простий олівець, губочка, пензлик і фарби. Отже, починаємо творити. Спочатку ми беремо простий олівець і малюємо коло. Оскільки у нас квіточка, бачите, форма має коло. І ми будемо з допомогою губки заповнювати всю площину. Ось у нас три квіточки. Далі ми беремо губочку, вмочуємо в фарби і ось такими простими рухами заповнюємо всю площину. Фарби треба, щоб трошечки були з водичкою, щоб вам було зручніше малювати. Ось такими рухами ми малюємо нашу кульбабку. Далі ми беремо пензлик, зелену фарбу і малюємо стебло нашої квітки. Дивіться уважно листочок, як він виглядає. І ми зараз намалюємо також такий листочок. Ось вони різної форми, по-різному виглядають. Давайте з вами намалюємо ось такий гарний листочок. Молодці, діточки, ви в мене дуже талановиті, у вас все дуже гарно виходить. І у нас виходить з вами дуже яскрава квіточка. Ось що у нас вийшло з вами. Молодці! Ви дуже старанні, успіхів я вам бажаю і натхнення. Чекаю з нетерпінням ваших робіт.